Привіт. А ти чув, е, що сьогодні, типу, до нас має прийти якась новенька? Ну так, чув. Е, круто було б, якби ми з нею могли дружити. Та чо, ми можемо. Тільки якби вона з нами хотіла. Ой, блін, я така щаслива, я нарешті на хіп-хоп іду, нарешті. Блін, ну я так хвилююсь просто. Ну гаразд, нічого страшного. Я завжди хвилююсь. Ну добре, іду. Так. Ой, сумка. Ну добре. Всім привіт! Мене звати Поля. О, привіт! А мене Джина звати. А мене Макс, привіт. Привіт, а давайте дружити. Давай. Ну давай. А вам скільки років? Мені вісім. А мені сім, а мені шість. Круто. Е, а ви скільки сюди ходите? Я десь один місяць. А я три. Ого, круто, я тільки починаю. Ну добре, давай перевдягайся, скоро заняття. Ну добре. Ого, круті в тебе кросовки. Да, круті. Дякую. Так, сюди. Угу. І одяг в тебе прикольний. <laughs> Так, дякую. Та у нас ем, багато в кого таке є. Вау, а це що таке? Це що таке взагалі? Ну, це диск мій. Вау, він найкращий, ні в кого з нас нема. Да, серйозно, ні в кого нема. М, ну, нічого страшного. Там є просто колекція дисків. Діти! Ой, тренер кличе. Так, тренер кличе. Ну добре, піду подивлюсь, що у вас там за тренер. Та не переживай, він тобі сподобається. Ну, гаразд. Вітаю, діти! О, привіт! Ти новенька? Да, привіт, мене звати Поля. Мене звати Марк, це просто чудово. Гаразд, давайте всі по килимках. Так. Чудово. Так, е, я на цей. А я на цей. Ой, а я теж хочу. Ну, е, ти спочатку подивишся, як вони танцюють. Ось сьогодні ми вчора, пам'ятаєте, такі рухи вчили? Так, пам'ятаємо. Тобто на минулому тижні. Е, е, а тепер ми такі вчимо. Починайте. Давайте веселіше. Танцюйте. Давайте ще трохи. Ой, ну я вже теж хочу. Давай тепер і ти до нас приєднуєшся. Давай, бери килимки, які тобі подобаються. Ой, мені це яскравий подобається, я буду танцювати. Вау, впевненіше, давай! Виходить! Просто чудово! Клас! Ура!
Це суперово! Це просто чудово! Це найкращі танці. Що ж, ну а тепер, якщо ви так чудово танцюєте, я готова з вами вивчити навіть два рухи. Як вам такий рух? Ну все, гаразд. Тепер ви починаєте. Ви робите у нас сьогодні. Ось, дивіться, як вам подобається. Ну так, звісно. Це чудово. Що ж, наше заняття підходить до кінця вже. І зараз ви підете до пані Жанни малювати графіті. Що, графіті? Ура! Наша мрія збулася! Ми нарешті підемо графіті малювати. Я три місяці чекала малювати графіті. Ой, це так чудово, а я взагалі, виходить, не чекала. Ну да, тобі пощастило. Давайте, ходімо. Ура, що ми графіті будемо ліво малювати? Так, ви будете графіті малювати, тільки це ви вже з нею. Так, давай, Джина, не відставай. Та звісно. Так цікаво, що ми будемо малювати. Ой, мені теж. І мені. Ой, добрий день, дітки. Тобто, це майже ще ранок. Скоро буде день. Привіт, пані Жанна! Привіт, привіт. А ти звідки мене знаєш, ти новенька? Так, мені Марк розповідав, мене звати Поля. Ой, приємно познайомитися, Жанна. Пані Жанна, ура! Привіт, сестричко. Ой, привіт, братику. Ну все, давайте графіті будете малювати. Я сподіваюсь, ви чудове графіті намалюєте. Ну так, звісно, так, чув, я перше малюю. Давайте хоч домовимося, що ми там будемо малювати. Так, я чув за ці штуки. Е, я буду вам допомагати. А я малювати. Е, давай ти будеш нашою командиркою. Створимо команду, і ти будеш командиркою. Ну так, давай. Ну давай. Окей. Так, зараз я вирішую, будемо е, малювати е, типу таке дивне серце. Першим повинен бути червоний. Тепер рожевий. Гопа. Тепер оранжевий. І тепер білий. Чекайте, я оце оберу. Так, ну а тепер тут фіолетовим буде.
Чудово! Ой, хочете, я поставлю таку штуку? Ну так, давай, останній колір. Так, давай. І що ж, це просто шок. Давайте. Ми тут у нас все розфарбуємо. Суперово!